Як довго буде тривати ситуація з блокуванням кордонів з Польщею?
І ще весною. Весна іще випадає, і ще, коротше, місяці три будуть шукати якісь дотичні для того, щоб знову відкатити ситуацію. Але я і на першому варіанті казала, що там знайдуть дотичні з фермерами, потім може бути новий віток на якісь незрозумілі акції. Отут от знову знайдуть якісь дотичні і знову є ризик того, що знову буде повторюватися подібна історія. Ну, коротше, місяці три ще будуть колихатися.
Як вплине на військову ситуацію те, що у Сирії тренують російських операторів БПЛА іранського виробництва для війни проти України?
Не дуже добре, але з іншого боку ми також не стоїмо на місці, тому це такий, знаєте, обоюдне наращування БМПЛАшного резерву і обоюдне наращування спеціалістів, які за цими БМПЛА, коротше, скажімо так, за цими БМПЛА стоять. Тому це працює в обидві сторони. Але да, це не дуже добре, тому що та сторона готує певного роду спеціалістів, які будуть, я так розумію, орієнтуватися більше на щось військове. Ударом там по військовим якимось об'єктам.
Чи справді Росія завербувала на війну проти України 15 тисяч непальців?
А непальців у цьому форматі використовують виключно як блокуючий ресурс, як пушечне м'ясо, не більше того, той ресурс, який абсолютно не шкода. Все, це просто не ресурс, який не шкодять. Да, вони будуть завдавати певного лиха якийсь певний проміжок часу, це зрозуміло, бо це людський ресурс, як не крути, але їх просто кидають в саме пекло. Умовно кажучи, зеки 2.0.
Чи змінять главу Пентагону Остіна через його стан здоров'я?
З цього приводу у них там якісь жорсткі дискусії. І на фінал того всього, скоріш за все, так. Бо тут у мене якась зміна відбувається, вона не прямо завтра, але до того починає все рухатися, дійсно.
Чи дійсно серед особового складу окупаційної армії зростає невдоволення командирами через розстріли військових?
А там дійсно відбуваються якісь цікаві процеси по вищому суду, тобто вони мають відбуватися, це рано чи пізно мало б відбутися, да, зріст якогось незадоволення по десятці мечів. Але чи дойде це до якихось більш значущих дій, а отут от починається Скрип і важкувато, незадоволення – це одне, перехід до дії – це інше. Коротше, якісь у них там качелі, да, такі гойдалки, але вони не принесуть того результату, який би ми хотіли з вами.
Чому росіяни майже не використовують ракети «Калібр» з моря?
Є питання ресурсу з цими калібрами. Вони проходять по шістки пентаклей. Скоріше за все, їх не та кількість, і вони їх планують використовувати на якісь захисні механізми, а не на нападанчі. Вони якось, типу, цей резерв залишили на якісь захисні штуки. Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання, вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Чому Ілон Маск заперечує продаж росіянам Starlink?
Давайте так, чи в курсі Маск, що росіянці купили у третьої сторони його старлінки? Так, в курсі. Чи якось він чинив цьому супротив? Звісно ж, ні. Чи продавав він власними руками, чи, як би вам сказати, там, навмисно продав третій стороні, щоб вони продали тим? Не зовсім. Це така косвенна участь. Тобто я знав, що вони туди дойдуть, і ніякого супротива цьому не чинив. От, типу, тут, знаєте, як там, бездія інколи також дія. І от у форматі Маска це саме бездія, в якій я такий, ой, я зроблю вигляд, що я не знаю, що дабаї зараз продадуть партію, яку в мене закупили, росіянцям. Зроблю вигляд, я нічого не бачу. Вже продали? Ні, ще, нічого не бачу, нічого не було.
Чому Польща і Румунія підіймають в небо літаки F-16 під час повітряної тривоги в Україні?
А от тут у нас з вами дуже класний, хитрий політичний двіж. Дуже класний, такий цікавий фінт вухами.
Дивіться, летить російська ракета, і летить вона мимо, і втрапляє вона на територію країни НАТО. І на це потрібно реагувати, реагувати, прям реагувати, бо відматуватися вічно тим, що це українське ППО збило російську ракету, чи безпілотники, він залетів до нас, і це не має ніякого прецеденту, треба розбиратися по півроку, на цьому ти довго не виїдеш. Тому вони захищають себе від прецедента, в якому доведеться в подальшому відмазуватися, розумієте? Тобто вони захищають себе від потрапляння ракети на свою територію не із-за того, що у них безпековий момент, щоб на нас не гепнуло, а для того, щоб потім бюрократично не було прецеденту, по якому треба розповідати, що то не те, що ви подумали. І тому ми не вступаємо ні в яку війну і не вводимо ніякий контингент. От що вони роблять.
Чи будуть прийняті серйозні рішення щодо заяви Трампа про те, що він дозволить Росії нападати на країни НАТО?
Серйозні рішення виключно будуть прийняті, пов'язані з внутрішньою обороною країн. Тобто це про нарощування ресурсів, це про королеву Пентакли, це про цей весь момент. Чи буде щось Трампу за то? Нічого не буде. Все.
Чи справді Дональд Трамп в разі обрання його президентом готовий вступити у відкриту конфронтацію з НАТО?
Не зовсім. <clears throat> Це більше шантажна бутафорія, ніж перехід до дій. Це більше показовий трьоп, ніж якісь серйозні дії. Трампа треба ділити на 50, а інколи і на 100 з його заявами публічними і з тим, що він дійсно буде робити. Треба розуміти і тримати в голові, що Трамп – це такий Жириновський 2.0, тільки американського розлива. Я кажу одне, а в кабінетах я кажу друге, на справі я роблю третє.
Чи вплине на ЄС заява Орбана про те, що Україна має стати буферною зоною між Росією та НАТО, інакше вона втратить свою територію?
Орбан може заявляти все, що завгодно. До Орбана в Євросоюзу дуже багато питань. Орбан там дограється до п'ятірки мечів, до своєї персоналії. Там, знову, з його заявами, то така собі історія. Ще один городський сумасшедший.
Чи справді керівництво Нацполіції розформовує полк особливого призначення в Дніпропетровській області? Усіх спецпризначенців переводять до штурмової бригади «Лють».
Там досі з цього приводу продовжується жорстка заруба та конфлікт. Він поки і буде продовжуватися, але там дійсно по трійці жезлів хочуть приймати якісь рішення, да, по розформуванню, по якійсь подібній історії. Можливо, не зовсім лють, можливо, знайдуть компроміси ще якихось варіантів, але там дійсно, коротше, двіж відбувається в цей напрямок.
Чи причетний Порошенко до акції протесту 9 лютого через звільнення Залужного?
Там мінімальна участь Порошенка, насправді. Дуже мінімальна участь Порошенка у цій історії. Там із того, що в мене випадає, люди і без Порошенка були обурені, типу, даним прецедентом з приводу Залужного. І там Порошенко – це не первинна історія, чому люди вийшли. Він включився мінімально якось включився в якісь мінімальні процеси. Просто треба розуміти, що якби там було би капіталовкладення Порошенка, людей би було б зовсім в іншій кількості, і це було б зовсім по-іншому. Тому, звісно, Порошенкові можна приписувати багато чого і є за що, але отут він в мінімумі в якомусь брав участь у цьому всьому.
Якими будуть результати візиту команди МВФ до України?
<clears throat> Із гарного щось по аркану сили, тобто силовий момент і дев'ятки пентаклей. Це або виділення грошей, або виділення ресурсу, або виділення і грошей, і ресурсу на щось, що несе вежу. Ну, тобто, буквально, скоріш за все, якісь там чи ударні штуки, ну, в общем, якась така історія. І на фінал того всього паж пентаклей. Тобто, ну, коротше, це все про ресурси, про гроші, про знаходження тих ресурсів, тих грошей, коротше, всього того. Ми маємо цей результат.
Як вплине на фіно-українські відносини новий президент Фінляндії Олександр Стубб?
Він буде вносити корективи стосовно, скоріш за все, якихось виплат чи біженців на території Фінляндії. Там якусь таку історію він буде приймати. Бо він не має її приймати. Я не скажу, що прямо там загострені якісь моменти, але якісь спірні комунікації дійсно можуть мати місце бути. Але це пов'язано із п'ятіркою пентаклей для там чи біженців, чи переселенців, чи когось, що. Ну, коротше, але там і не так. Давайте так, чи справедлива ця п'ятірка пентаклей? Ну, здебільшого так. Тобто там, скоріш за все, він якісь норми інші буде вводити, там, чи на виплати, чи якусь таку історію.
З якою метою росіяни зібрали на окупованій частині Донецької області цар-потяг довжиною 30 кілометрів?
Ресурс. <clears throat> Це перекидування ресурсу. Це для перекидування ресурсу великої кількості, який буде розходитися із Донецьку по лінії фронту.
Чи дійсно армія РФ зайшла в селище Першотравневе на Донеччині та перерізали залізницю поблизу Авдіївки?
По Першотравневому десь вони дійсно дуже близько, або уже у цьому селі, але не закріпилися, але десь, ну, близько до, коротше, цієї локації, можливо, навіть у локації, але без закріплювання, да, ну, коротше, ще з якоюсь активною історією. Так. Я не можу. Кожного разу, коли я дивлюся Авдіївку, в мене тільки одне питання. Начорт ми досі там кладемо людей? Ну от я не можу просто. Я кожного разу на це дивлюся, і да, є певні там мінімальні стратегічні моменти, але це не та стратегія фундаментальна, в якій не можна стримувати їх якби на межі Авдіївки. А ну, коротше, в мене все одно випадає, що ми відійдемо від Авдіївки. І від неї треба відходити вже давно. Це як із Бахмутом. Типу, можна було б вивестися на більш близькі, але більш вигідні рубежі. А, ну, коротше, безсмисленно і безпощадно, на мою думку, чесно.
Чи є загроза масованої атаки РФ 24 лютого?
Давайте так, чи планує ворог якусь пакость на 24 лютого або близько до цієї дати? Да, планує. Да. Якусь мерзотну пакость, воно прям випадає. Ми щось плануємо, прям мерзенне-мерзенне. Тому це може бути не тільки про обстріл, а влучання в житлові будинки. Ну, коротше, це от про якусь мерзопакосну штуку, яку вони, як завжди, ну, люблять втворити. Обстріляти вокзал, обстріляти ринок. Тобто треба тримати це в голові, що якусь пакость вони в цей період дійсно планують.
Чи зменшаться обстріли весною?
Не зовсім. Це комбіновані атаки. Комбіновані атаки будуть відбуватися і весною, і влітку. Тобто це шахеди, це намагання там гатіння по логістичним об'єктам, по об'єктам інфраструктури військової, оця вся історія. Воно і буде більше, менше. Ми як на американських гірках, коротше.
Чи дійсно Україні так потрібна списана західна техніка?
Якість. Чи воно взагалі на ходу, чи воно взагалі робоче. Якість цієї техніки здебільшого проходить по двійці мечів. Умовно кажучи, нічого не їде. Не повзе, не, ну, воно стоїть. Я маю на увазі, воно технічно металобрухтове. Тобто це не те, що можна передати, щоб воно було на ходу. Це передати нам бляшанку, яку ми маємо ремонтувати з вами до кінця днів своїх. От у чому справа. Тобто там те, що списується, воно дуже спірної якості.
Чому мер Львова Садовий назвав польських фермерів проросійськими провокаторами?
Так, якась реакція на це буде. Ну, така, ну, дійсно, жорсткувата реакція на це буде трохи згодом. Там треба розуміти, що в польських фермерах і зараз у поляків там змішались кучу коні люди. Там певні політичні нездорові віяння, вони зв'язані не тільки з Руснею, але й із радикальними угрупуваннями, які знаходяться всередині Польщі. Ну, типу, з такими, я би сказала, мабуть, націоналістичними, не зовсім здоровими віяннями, які відбуваються у Польщі. Ну, от. І оці нездорові віяння там поки і є. І від них страждають і поляки, яких все влаштовує їм окей, і українці, які вимушені там сидіти, да, і знаходитися, і ми, як люди, і кордон, ну, коротше, там такий двіж Париж. Є проросійсько куплені чуваки, є націоналістичні всередині чуваки, які поляки, Польща для поляків, знаєте, оцей от весь, коротше, нездоровий такий двіж. І оця вся історія. І воно там нестабільненько. І поки воно там стабільністю, на жаль, поки не пахне.
Чи причетна Росія до блокади польського кордону?
Не зовсім, тому що ми і того разу передивлялися, що той, хто керує, якийсь лідер або лідери мають певні грошові вигоди з території РФ і з партії всередині Польщі, які налаштовані на торгівлю з РФ. Тобто це не напряму з РФ, а якби спонсоруються людьми, які були б зацікавлені у веденні бізнесу з РФ. Тобто там от дуже хитра історія. Це не зовсім проросійські фермери, але чи бачили вони російські гроші через 5 і 10 руки? Так, такі прецеденти там також є.
Чому саме у день відставки Залужного Київ таємно відвідали німецькі генерали?
Розробка нової якоїсь інформації, ситуації, розмови з цього приводу, адекватність прийняття цього рішення і оця вся історія.
Про що буде розмова Путіна і Ердогана під час запланованого візиту до Туреччини?
Ердоган, ну, по-перше, візит, я вже дивилася там одним оком, і цілі візита не змінилися, а Путін хоче переманити Ердогана, можна так сказати, більше на свою сторону. Ердоган продовжує сидіти в шпагаті, бо йому цей шпагат вигідний. І нашими, вашими, наліво і направо, і тут, і тут, хоп-хей, новий я тут, значить, турецький хан, який буде тут землі завойовувати, мусульман об'єднувати, з Україною всіх мирити, із Росією всіх мирити. Отака от історія. Але якісь розмови про ймовірні домовленості там дійсно будуть мати місце. Йому потрібно наче би прощупати, що там цар дума, де царя місця, на що він готовий іти, які поступки. Тобто він, знаєте, такий, як у нас, коли ми були більш молоді на районі, казали, такий собі передаст. Оце воно якраз, типу, оцей передаст. Тут пронюхати, дізнатися, сюди донести, тут вияснити, що, і оце, знаєте, посередничок. Оце зараз ту роль, яку намагається прийняти на себе Ердоган.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.